13 вересня, воздвиження чесного і животворчого Христа Господнього. Це одне з 12 найбільших церковних свят, яке встановлене на честь віднайдення Христа, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. Це свято нагадує нам про силу і значення Христа. Він став символом віри, любові та перемоги життя над смертю. У цей день віряни збираються в храмі, щоб схилити голову перед святиною, попросити у Бога прощення і сили долати життєві труднощі. Особливість свята це строгий піст, навіть якщо воно випадає в неділю, Віруючі утримуються від м'ясних та молочних страв, а головне від злих слів, образ і непотрібних суперечок. Що добре зробити цього дня? Помолитися та поклонитися Христу, згадати рідних у молитві, очистити душу від образ і заздрощів, творити добро, допомагати тим, хто потребує. Чого краще уникати гучних розваг, сварок і марних справ? Важких робіт на початку нових задубів, прогуляно колісі чи полі за давнім віруванням. Нехай це свято принесе у ваш дім спокій, а серця наповнить світлом і надією.